І так, день добрий. Maksim play з вами, і у нас сьогодні новеньке відео по Майнкрафт. Перший блок. Насосна станція, сам генераторний блок, пульт управління — це самий старий тип блоків, який в мене був. Зал технічний. Другий енергоблок. Другий енергоблок — це блок нового покоління, там, де все зміксовано. Третій блок теж блок того самого нового покоління другого, але з модернізацією внутрішніх. І ось четвертий блок з лабораторією, з житловою зоною, з двома технічними залами, з пультом управління, пультом другим пультом управління самого реактора вручну. Отут знаходиться автоматичний. Ось тут знаходиться ручний. Ви представляєте, можна вручну керувати реактором. О, овечка анігілірувалась. От і добре, менше проблем буде. Перший зал. Він ось такий. Надо, кстати, бо я останнім ділом засвічую територію, і тут зомбі появляються просто. Так, це такий технічний зал. Основний по карті. Житлова зона. Кухня. Морозиловка. Ну і там туалет, туалет як туалет, що там показувати. Так, піднімаємося вище. Пульт управління. Це основний пульт управління. Мозговий, він сам думає, що йому робити. Да, кстати, на жаль, лабораторію я ще не зробив. І навіть не розсвітив. Да, і бачите, навіть не розсвітив це, це приміщення. Тут була, буде лабораторія. Така лабораторія станції. Там щось провірити, щось такий аналіз зробити. Спускаємося на самий низ. Нас тут зустрічає люк. Це, коротше, підземелля, там, де оті басейни з водою і все таке.
Я, я кажу, треба зачистити територію. Це управління так, та, ну, так, реактором. Там воду заборонити подачу, відновити подачу, усилена там подача. І таке. Ну, в цьому дусі, ви поняли, коротше, що я мав на увазі. І ось той самий другий пульт управління. Да, якось темно. Я якось зекономив на лампочках. Давайте розсвітимо тут. Ну і тут та хай теж буде. Ось це другий ручний пульт управління реактором. Ось тут прохід. Це, кстати, це, до речі, реактор. Склад його такий. Не помню, вроді би як... Почекай. Там, де бетон, там динаміт. Там, де роздавальщик, там блок незерської... Не, не, ну, незеру. Цегли, вроді би, чи залізний блок незерський. Не знаю, щось таке. Не можу згадати. То там, коротше, така консистенція. Один, з... Один блок зжатого льоду, три гравія, а, і чотири динаміта. Але по плану має бути два динаміта. Ось це вихід на кришу. Ось така труба. По плану має бути два блока в товщину динаміта. А є чотири. Дуже великий перебор. Якщо що, буде тренда. Тут це насосна. Так як блок ще працює не на повну силу, генераторів тут небагато поки. Знизу будуть, кстати, комп... Ага. Тут це саме основний насос. Ну, а десь тут ще мають бути комп'ютери додаткові. Типа блок може жити і без них, але надо, типа, якщо буде щось якась аварійна ситуація, то щоб було.
Ну от і все. Це, кстати, технічний зал, тут аж рельси мають бути. Чи щось в цьому дусі. Як мінімум. Ну ось і все. А такий був четвертий атомний блок. М-да. По виду він такий, як і ті, але... Але цей блок універсальний. Я ще не побачив, що в мене окон тут не вистачає. Раз, два, три. Коротше, отак зараз поробимо ми, ми це все діло. Бо я, я дійсно не бачу, що в мене тут а, трошечки не вистачає. Всьо. Капець. Ну, ось і все. Да, тепер точно все. Блок універсальний, і не знаю, як він буде себе вести, працювати і так далі. Що з ним треба робити. Вже, ну, типа, експлуатувати, але... Да. От таке. І да, до речі, ось так наша станція виглядає загалом. Почекайте, я зараз до цього станції насосної. Ось. Станція ось насосна. Та отут пульт, пульт керуванням тої насосної станції. І ось перший блок, другий блок, третій блок, четвертий блок. І кран, до речі, великий той. Ну, от і все. Це поки що вся наша атомна станція. Надо, кстати, тут буде такі стежки поробити, як мінімум, якась дорога ж має бути. Ну так же ж? Ну от. І все. У городі поки, по городі поки нема нічого. Обзор я про нього записав. То викладу зараз це відео повне. Друге відео повне, обзор на город і на все, що ми зробили. І коротке одне відео, як я закладав фундамент четвертого блоку. Там, коротше, я як я стінки робив. Ось. І отаке. Ладно, всім дякую за перегляд, всім пока, побачимось в наступній серії.